Колобок. Були собі дід та баба, та дожились вони вже до того, що й хліба нема. От якось просить дід: "Спекла б ти, бабусю, колобок". А баба відповідає: "Із чого ж пекти? Борошна в нас немає". "Ох, бабусю, а ти ось піди в хижку та насмітай у засіку борошенця, то й буде колобок". Баба по засіку помела й набралася трошки борошенця. Замісила тоді вона тісто на сметані, витопила піч, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб прохолонув. Колобок лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна скок на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота і покотився дорогою. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу". І колобок покотився далі, тільки заєць його і бачив. Котиться, а назустріч йому вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу". І покотився колобок собі дорогою далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмідь. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, клишоногий, я тобі свою пісню заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від тебе, ведмедику, теж утечу". Не встиг ведмідь слова вимовити, як колобок покотився далі. Котиться колобок, а назустріч йому лисичка. "Який колобок гарненький, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю". Заспівав колобок пісеньку, а лисичка й каже: "Яка гарна в тебе пісенька, та стара я вже не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь-но на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку".
Скочив колобок хитрій лисичці на ніс та знову завів свою пісеньку. Та тільки-но заспівав, а вона його гам та й проковтнула.